Луцьку попрощалися із 20-річним воїном Максимом Нагорним, який з 4 років виховувався в дитячому будинку. Пізніше він був усиновлений, але знову повернувся до інтернату. У 18 років добровільно став на захист держави. Спершу служив у 14-й окремій механізованій бригаді, згодом перевівся у 3-ю бригаду Нацгвардії «Спартан», воював на Куп'янському напрямку, де зазнав поранення. Хлопець загинув 19 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Бійцю мав виповнитися 21 рік. Наречена і сестра бійця 2 тижні не могли забрати його тіло з моргу в Кам'янському. Щоб швидко підтвердити особу загиблого, потрібно було, аби тест ДНК здав родич чоловічої статі, але Максим був сиротою. Після кількох поїздок у морг таки вдалося офіційно підтвердити загибель воїна. Максим став відомим у 2023 році після того, як опублікували його лист-заповіт. Слова військового цитував президент Зеленський.
Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Останній спочинок захисник знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна та світла пам'ять захиснику.